Комунальний позашкільний заклад освіти «Сонях», що на мікрорайоні Гірницький, розпочав свою роботу в 1995 році. З тих пір це місце є другою домівкою для тих криворіжців, хто, окрім навчання в закладах освіти міста, далі додатково ще й розвивається творчо та фізично. Для цього тут є всі відповідні умови з урахуванням нинішніх заходів безпеки.
В цьому році у нас навчається 1608 дітей, 33 гуртки і 43 педагоги. У нас пункт незламності на 50 місць і укриття на 50 місць. Так як у нас займається дуже багато гуртків і дітей, по розкладу деякі з гуртків працюють на школах Саксаганського району. В цьому році у нас відкритий комп'ютерний хаб, цифровий центр. І в цьому році, завдяки тому, що у нас є можливість вже навчатися, є укриття, у нас відкритий гурток більярд.
У 2023-2024 заклад підписав меморандум про співробітництво з аналогічним клубом «Атріум» в словацькому місті Кошице. В червні цього року 30 кращих вихованців «Соняха» відпочили на запрошення словацької сторони. А щоб юні криворіжці мали змогу безпечно навчатися, для них та відвідувачів центру облаштували пункт незламності, який розпочав свою роботу 1 жовтня, та укриття в підвальному приміщенні. Всього від початку Великої війни вже більше 80 тисяч мешканців Кривого Рогу користалися пунктами незламності під час блекаутів та надзвичайних ситуацій.
Підсилюємо готовність критичної інфраструктури міста для роботи в складний осінньо-зимовий період. Також відкриваємо нові пункти незламності. У нас на зиму минулого року було 213 пунктів незламності. І по прогнозам в цьому році може бути що завгодно, тому готуємося до будь-яких сценаріїв. І відкриваємо ще 58 пунктів незламності додатково, як оцей, що відкрили на мікрорайоні Гірницький. Є все, що необхідно: це генератори, старлінки, теплові пушки, комната матері і дитини, запас харчів, запас води.
Задля гармонійного та всебічного розвитку додатково після навчання в закладах освіти міста більше 25 тисяч криворіжців відвідують заклади позашкільної освіти та культури.
В закладах позашкільної освіти і культури у нас займається більш ніж 25 тисяч дітей. Це дуже багато. Ми даємо можливість дітям і творчо, і емоційно розвиватися. Особливо важливо це під час війни. Безумовно, це завдяки нашим чудовим Вихователям, чудовим, чудовим педагогам. Ну і, безумовно, скрізь з нами створені укриття, які сертифіковані ДСНС. Тобто місто живе. І майбутнє – це ж наші діти, да? Це не лише лозунг, це правда. І ми такий великий упор робимо на підтримку саме розвитку дітей.
Нові 58 пунктів незламності розпочнуть свою роботу цього року. Частина з них вже працює, а частину доукомплектовують всім необхідним. Нові пункти створили в 32 комунальних закладах освіти, трьох державних закладах – це два університети та один технікум, 11 закладах медицини, трьох терцентрах соціального обслуговування населення та 9 закладах культури. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.